Постраждалі під час недільного штурму обладміністрації досі оговтуються в лікарні. Медичну допомогу тут надають шістьом потерпілим, серед них один міліціянт. У всіх травми легкого та середнього ступенів тяжкості, розбиті голови, вивихи рук, зламані пальці. Олена Берестенко з деталями.
Це кров.
Життя Миколи врятувала ось ця шапка. Якби не вона, хлопець як мінімум залишився б калікою. Активіст другу добу оговтується в лікарні та досі, каже, перед очима озвірілі силовики.
Після третього удару я впав. Опору ніякого не чинив, ну взагалі, я просто впав і, от, і лежав, значить. І тут мене почали бити. Знаєте, спочатку той, хто мене догнав, потім з'явився другий, третій, четвертий, і десь п'ятий навіть. От. Якби били. Потім били, коли ввели до автобусу.
На сусідньому ліжку побратим Миколи. Його теж привезли швидкою опісля штурму обладміністрації. Обоє чоловіків стверджують, вони були лише спостерігачами. Та беркутівці, мовляв, ні з ким не церемонились, лупцювали всіх без розбору.
Беркутовці вибігли, почали втікати люди. Я собі ззаду чимось кинули чи стрілили. Ну, скоріше все, що кинули. В ногу я впав, вже не міг потім далі. Підбігли, почали бити.
Автомайданівці певні, їх підставили провокатори, мовляв, саме вони трощили держбудівлю. Та за постраждалих уже взялись правоохоронці. Поки майданівці приходитимуть до тями в лікарні, їхні долі вершитимуть слідчі. Скільки ще побитим чоловікам доведеться пробути на лікарняних ліжках, медики поки не знають.
По перебігу хвороби будемо орієнтуватися. На сьогодні нікого не виписуємо.
Коли цей сюжет готувався до ефіру, з'явилася інформація, що правоохоронці таки забрали з лікарні автомайданівців. Однак головлікар Федорук телефоном це заперечив. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.